Чому? Там згідно все закону написано.
У вас є гаряча лінія.
Ви не, вмі- не вмієте читати?
Я, у вас гаряча лінія є?
Я читав, що у вас порушені права в е, праві, да?
Да, звичайно.
Подати щось на водоканал.
Чиї водоканал?
Ідіть в міську раду, зареєструйте, а вони
Яка
Водоканал міської ради.
нам пришлють.
міська рада?
Міська рада, хто, хто розпоряджається е, цим водоканалом?
Ми міську раду теж залишимо. Міській раді ми теж залишимо.
Ні, так за
Міська рада.
Чи на балансі чого?
там реєструйте, вони нам пришлють.
На балансі міської ради, громади міста.
Ні, ми і тут залишимо, і там, і в прокуратурі, і везде залишимо.
Чия громади? От і все, вопроси.
Ну все, які вопроси?
Це є громада.
Ну правильно, і от є, ми
Та ми є громада, ми
Оце є громада.
служимо громаді, а що ми неправильно робимо?
є громада.
В чому
Ми є громада.
Ви не хочете, ви не хочете
порушення ваших права?
Свої права?
зареєструвати звернення.
Да.
Я не є споживач. Я користувач. Я користуюся своїми надрами.
Це по-перше.
Вода це, м- це моє.
Хорошо, ми беремо гроші за світ, який ми мільйон платимо в місяць.
Так ми Ми говоримо
Так а ніхто не каже, ніхто не платити.
Нічого не, ми нічого не
за воду.
Ніхто
Ні, я
маємо проти.
нам.
Ми
знаю, що Гірська 20 це.
Ні, ми не, ми не маємо нічого проти.
користуємося, ми користуємося водою, ми не споживаємо її.
Е, при чому тут ГСК? Е, діло в тому, що є договір.
І не можемо як споживати ваші, е, ваші послуги. Можна споживати послуги? Питання.
Ні, є договір, який ми.
Людина може споживати?
Ми вам даємо послуги, ви їх маєте оплачувати.
То ми що робимо з послугами?
Не
Ваші.
Блін, в мене то, ти знаєш, є там
оплачуєте послуги.
Ну що, як можна споживати послуги чи користуватися
пару. Ну це все
Ви
послугами?
викладено в наш.
користуєтесь нашими послугами.
А ви пишете, що ми споживачі. Як ми можемо споживати?
Це все викладено в нашому
Хорошо,
От і це ми
зверненні.
подасте на нас в суд.
викладаємо.
Я вам
Ні, це
Ні.
відмовляю, подасте на мене в суд.
на основанні чого відмовляєте?
На основанні того, що ви самозванці, що ви не влада.
В смислі самозванці? Що ви людей
Ми
Ви маєте під
обзиваєте?
як це?
е, це, на, на сайт, подасте на мене в суд.
Народ це є влада. Відкрити вам Конституцію.
Ви ж сказали тільки що
Народ це влада.
Це особиста ваша
ви
Народ це влада.
думка, по-перше, самозванці.
Хорошо, це особисто, значить, е, я вам відмовляю, пишіть на мене в суд.
Ми.
На основанні чого?
Почекайте. Ні.
Ви хочете за воду не платити, так як ви за світ не платите.
Ми платити
Як це?
Я
збираємось.
Ребята, ні, ні,
знаю.
То, що слухи ходять, ми ще розбираємося, що там узурповано, то інше.
подождите, подождите. В Конституції написано, що український народ
В Конституції написано, що ми підпорядковані законом України. І ми свої права будемо відстоювати в
Так, і є.
правильно, народ це
суді, а ви свої.
Все, да.
Все, народ це
влада, і вона
Ви
влада, і все.
бере безпосередньо або через
трошки п- плутаєте грішні справи.
Я не хочу плутати,
Ви
органи влади.
я з вами не маю общатися, я взагалі не знаю, хто ви такі.
плутаєте грішні справи.
Люди.
Ми громадяни.
Громадяни, люди, жителі міста.
Ну де я, на вас що написано, що ви не представили, що прийшли тут гопніки, починаєте мені бігати,
Які гопніки?
Ми ж не
Ми
щось від мене
гопники.
Які
платити.
не прийшли як гопники, ми культурно
гопніки? Що значить? Є люди,
Де ваші документи?
зайшли. Ми культурно
які документи?
Ви знаходитесь на стратегічному об'єкті,
зайшли.
Вам до- стратегічний де це?
що ви знімаєте?
А хто, а хто це, ким це?
Там не йде зйомка, бо немає.
Що це
А?
Який це
заборонено?
Там не йде зйомка.
стратегічний об'єкт? Який там об'єкт?
Та ну де що він тримає подозрительно? Ви що, гопніки?
Та він собі просто тримає телефон, бо мають люди під'їхати ще.
Я буду зараз знімати, дай я, буду- дай я буду знімати, дай сюди.
Командуючі, ми командуючі, розумієш?
Командуючий це народ.
Кабінет міністрів поставив нам на газ, що
Зареєструй.
Ви в Україні проживаєте?
зараз ми за труби платимо, і зараз за ці труби я теж буду платити.
Ви в Україні проживаєте? Ви підчиняєтеся законам України?
Конечно,
Правильно?
Конституція.
Кабінету міністрів підчиняють?
Конституція. Конституція, якщо щось проти проти
Конституцію, так. Да.
Я буду, я веду відеопротокол.
Яке законодавство? Постанова Кабінету міністрів це не закон.
Конституція. Це не закон.
Якщо він оспарюється цим законом України.
Ми підпорядковуємося чого закон про надання послуг з водопостачання, з
Якщо закон
Альона, візьми
водовідведення.
проти, якщо
до розгляду
Постанова.
постанова протирічить,
документи, якщо там є якісь законні підстави,
А закон говорить друге.
протирічить Конституції, то це нікчемний і постанова, і
е, зареєструйте їх.
Що, реєструємо?
підзаконний акт.
Ні, ти бери до себе, розглянь їх, якщо там є законні підстави, реєструй, вивчи той закон, що там вони хочуть. Якщо це, доказуйте
Ну, то якийсь
Не якщо,
наші в суді.
діалог можна ж знайти.
а ми маємо
Да.
Ну, ви ведете діалог, ви жмете, це вже
Ви собі можете вивчати,
Ми ведемо.
давлення на нас.
Е, ні, це не давлення, це 34 стаття Конституції.
Це не Це не діалог уже.
34 стаття Конституції, я
Ну все, значить, доказати,
Треба знайти
маю право.
значить ідіть в суд і доказуйте
Я
діалог, а не
правоту.
маю право.
монолог.
Давайте зареєструємо.
Все, Альона, закривай двері все.
Е, записала реєстрі... Ну, ти, ти залишила?
Вони не хочуть
Ні, ось до,
Залишати я не
реєструвати.
ну, шанов...
Альона,
Реєструвати вони не
Пав- Павло сказав.
бери документи до
хочуть.
Немає цієї.
розгляду. Альона.
І запишіть номер, будь ласка.
Ну, до розгляду взяти я можу, що від цього, що.
Все, бери до розгляду, що там є законні підстави, реєструємо, зустрічаємося в суді.
Ні, не якщо, не
Якщо ви
Не якщо
якщо.
маєте право
ви нам не будете розказувати, що нам
Ні,
звернутися.
робити.
слухайте, ні, ми будемо вам розказувати, що наприклад,
Давайте ми подивимося, чи ви маєте.
Ну, зачитайте, зачитай.
Давайте, хорошо.
Ні, ви ж юрист. Ви ж юрист,
Е,
Почекайте, ще раз
зачитайте.
Почнемо з того, чи ви маєте право звернутися і на підставі, і про що ви звертаєтеся.
повторю. Як це ми маємо, не маємо права звернутися?
Давайте. Ну, давайте. Давайте, ні, ну почнемо. Ви звертаєте, ви
Звернення громадян.
Чого почнемо?
принесли е, документ. Ви хто?
Як це ви хто?
Показуєте документи, хто ви, от ви принесли документи.
Ми жителі
Просто
Хто ви?
міста.
людина.
Просто
Жителі міста.
Да, да.
людина, людина, яка фізично,
Ж- жителі міста.
Ні, це Да.
е, просто любий споживач, кожен
фізична особа.
Ви, ви,
Да,
споживач хоче.
ви громадяни
людина.
Ви
Ну і що?
України, перш за все.
Ми не
зараз, де ваше кожне,
Так, ми.
споживачі, ще раз
і- ж-
ваш, у вас загальне звернення?
повторюємо.
Жителі, да, так.
Звичайно, це га- загальне звернення.
Ребята, кстати, ви розпаковані за воду чи ні?
Хорошо, давайте це звернення
Чи будете кричати, що ми завтра
Ви мене почули не
подивимося.
Ви теж
Я вас хочу.
якщо.
Давайте я подивлюся, що там в цього звернення.
роздруковані? Яка адреса?
Я його рвати не буду, не переживайте, я хочу подивитися.
Ви вже, зр- обор- ви вже один раз порвали.
Ви вже Я у вас нічого не брала в руки взагалі.
Брали.
Альона, візьми документи.
Я вас брала.
А чого ви перевіряєте? Це якісь пом- помсти пішли, хлопці.
Ну, ваш директор туди віддав.
Ну я ж не брала.
Не ведіться.
Порядок.
Ти йди туди.
Та він мене про теж перевіряв.
Йди туди.
Е, перевіряв наші рахунки, що ми там 200 гривень чимось должні.
Давай це, чуєш?
Завтра присилають до нас, бри- до нас бригаду до щотчик.
Чуєш, іди туди, це.
Завтра до нас бригаду присилають.
Ну все, знімай, завтра будемо будемо дивитися там що
Слухайте, право на те, щоб знімати, це теж мало.
Це спеціально. Ще раз повторюю. Ви така сама людина, ви сьогодні працюєте, а завтра не
Давайте, та сама людина.
34,
До вас Ви
І що?
34 стаття Конституції. Ні, ні, ні,
Ви за газ
завтра, я вам ще раз
Ларис, не так.
платите?
говорю,
Не
Не так, не
звісно.
хочете, будь
так, не так.
Я тебе, ну,
ласка, не користуйтеся газом.
Не так.
Так же саме це.
я вас,
Не хочете, не
Так ми.
ми боремося так же само, як за
користуйтеся.
Так ми
вас.
Все.
платимо за воду і
Ми ж воду платимо, ви ж
Ну
гато хочемо
не так не
і все,
платити.
дивитеся, про що
далі що?
Єдине про договір розмова зараз, лише про договір.
ми, що ми
Так я ж вам про цей договір пояснюю, але ви не хочете це
Не в односторонні.
І тут прописані всі наші
почути.
Почути.
основ... обосновання.
Почути що? Що вам зверхи сказали, і ви робите.
Він може бути двостороннім. Ви можемо його роздрукувати, дивіться, зробити, що ваші і наші підписи буде.
Понімаєте?
Вносити зміни ми в нього не можемо ніякі.
Ну що ви? А як це ви не можете?
Які?
Хорошо, ви юрист там?
Які, да. Які я зміни можу внести?
Хорошо, якщо составляється договір, послухайте, правильно зроблений типовий односторонній.
Це типовий договір. Це типовий, типовий договір.
А ви бачите, що там написано оферта?
Односторонній. А який він має бути, так?
Почуйте.
Договір.
Двосторонній.
Приєднання, приєднання.
Ні, Дай Вітрина об'яснити.
Почуйте, там написано оферта і що це пропозиція.
Так. Правильно, чого пропозиція?
А ми відмовляємося від відмовляємося від цієї оферти і пропозиції.
Ви маєте пропозицію. Не користуйтеся водою. Пишіть, що ви відмовляєтеся.
Від оферти.
Що, від чого? Пишіть, будь
Тут все прописано.
Тут все прописано.
ласка, що ви відмовляєтеся.
Прописано не то, що ми відмовляємося, а в яких
І
Бо я за ту воду
пунктах
Хорошо.
сплачую, за яку я виливаю на вулицю.
Е, дивіться.
Мужчина, ну ми ж не бачимо.
І, і потім, і потім, потім ви собі е, ви маєте направити відповідний документ уже
прописуємо те.
Так.
далі. А ми, в свою чергу, до вас, хто ви виконавець цих, понімаєте?
Вас прийшли, дивіться, у вас є ситуація. У вас є ситуація, до вас прийшла громада.
Розумієте? Да. Ви не
Ви думаєте, що з
Покажіть,
розумієте разницю.
цим зробити?
будь ласка, документ, що ви громада.
Ну що вам, документи показати, що.
Я, ми Ну,
Ні, ні,
Ну,
люди, що
є, є
ну що ви?
паспорт вам показати, що вам
Ну ви
Ну,
показати?
паспорт.
документ.
Барайчук, якісь збори проводяться, які збори, ну
Що це паспорт?
Правильно, ми маємо право по
Написали, де воно
Збори громади, 140 стаття, якщо ви не знаєте.
Конституції, чекайте. Ми маємо право.
Де ви проживаєте? Де ви проживаєте?
Могилів-Подільський.
Як це?
Ну де? То на вулиці,
Що?
Це
ви
А ви що з
має.
навіть адреса не
дуба впали чи що?
Це вам має бути
Як це адреса?
понаписували.
Там написано
достатньо.
Відповідь Куди вам дати?
Карточки, відки що?
Зачекайте, хорошо.
Що ви хочете?
До- до- Припустимо, отримали вас цей документ, зареєстрували. Е, Куди ми маємо надати вам відповідь?
Куди, да. Громаді куди віддати відповідь?
Де ва- ваша громада
Адресу.
Ой.
зареєстрована? За якою адресою?
Куди вам відписати?
Е, е, Де е, це є Віктор? Віктор поїхав.
А де він? А він поїхав. Ага.
Ні, тут, тут, де? Ви написали, де, куди вам відправити?
Ось, ось сюди, ось тут є.
Зараз ми все відправимо.
Куди, де? Я не бачу тут.
Тож прочитайте, ви не бачите, то ж написано букви.
Ось тут є. Це би протокол. У нас є протокол. Ось до, відправлене сюди.
Леночка, ти бачиш?
В, те- в, три, інс- в чотири інстанції.
Директору, міська рада, виконавчий комітет, Львівська обласна.
Ви відправили, ми відповідь куди маємо відправляти? Ви нам ось, це ви нам відправляєте. І копії листів.
Да, ваша адреса де?
Це громада до вас звертається.
Ну,
До нас звертається,
Ось
кому ми маємо
в
у вас.
відповісти?
прокуратуру звертається. Ось, о, ви чотири листа віднесли.
Кому ми маємо відповісти?
Дивіться, у нас, дивіться, ось до, бачите, ви.
Кому? Я маю писати відповідь, написати кому?
Про,
Кому?
Ви бачите,
про,
Бланк.
хто
пропиши в цьому углу тут.
Ваша адреса де?
о.
Вулиця Ринкова,
А, да, там внизу є.
Там же є адреса, ну вони ж,
56, дроб 1.
А у вас є якийсь лист з- з
понімаєш, е, не понімають.
Просто адреса
адресою? Ну як?
Ось до, ось до, ось до адреса внизу.
вкажеться, де, а має бути на фірменному бланку.
Адреса є.
Має бути на фірменному бланку.
56.1?
Ну це хорошо, підпиши я, допустим,
Ви взагалі, люди ви просто ви читаєте.
Ринкова
діловод.
Да, да.
56.1 і написати громада.
Да, що далі? Да.
Да, звичайно.
А як ви хочете?
Ми ж, ми ж
Жителі громади, це ж по
А
звертаємося до вас,
закону.
як же?
громада.
Це 140 стаття Конституції, тире 146.
Та ви ж не будете кожному, е, кожному громадянину, примірно кожній людині направляти.
Це в одно місце.
Ну,
Ну, почекайте, нам треба з кожною людиною розбиратися, нам треба провірити.
Як ти скажете?
З договором.
Якою картою?
Ну, чи у вас є договор з нами?
Що вас треба перевірити?
Може, ви взагалі у вас у нас і
А як
ну це не питання
води нема.
може бути з вами договір, як ви вже предлагаєте договір новий?
прийти до.
Який може бути?
Ну, старий, ну старий, то є
Це розглядається старий договір, понім- е, тобто е, цей в-
При що тут старий? Ти що?
новий
не
Новий договір.
договор.
А при чому тут той договір?
новий договір, який договір оферта, який е, пропозиція, розумієте?
Це пропозиція.
Да.
Але ми побачили там моменти, які е, ми не ні, момент, момент, не все, а моменти, які
А ми пропозицію не приймаємо. Да, ми пропозицію не
Ми ж не все,
е, не,
приймаємо
ви ж не читаєте.
тому що це договір оферта, ви
документи.
Якщо ви пропозицію не приймаєте, ви повинні були прийти, і ми повинні були
розумієте?
І що?
сісти і об...
Ні, ви маєте розглянути.
А ви нас кликали.
Приходить.
А ви написали, як ви хочете.
Ви зараз вже почали рвати.
Да, написали,
Як ви хочете. Ви
Та ж виставили.
звісно.
написали, що ви не согласні і що вмісто споживач користувач. Все.
Чуєте?
Ні, тут все прописано, ви
Ось по
Ні, там все
ознайомтесь.
пунктах, все
Тут
написано, все по пунктам.
написано. Ви ж не читали. Ви зараз обговорюєте те, що ви не бачили і не
на
Я
читали.
основанні е, якого?
Все.
не знаю, зареєструвати його лише.
Ви якусь ерунду. Дівчатки, ми не прийшли, послухайте мене.
Я думаю, що ви.
Ми не прийшли з вами скандалити.
Хорошо.
Просто зареєструвати. Все, воно у вас лежить, лежить.
То ми ж можемо його відписати.
А ми собі будемо розбиратися. Що нам треба?
А ви потім дасте нам відповідь, відповідь надаєте і.
Все, яку ви собі там заблаговолите, все.
На Ринкову 56.
Да, да, то ж є ж написано все.
Все.
І написати просто громада, вам донесуть цей лист.
І.
Да, конечно.
Яка різниця?
Жителі громади там, чи як?
Іменно там жителі громади, все.
Це жителі громади.
Люди.
Там стільки підписів зібрано.
Ну просто те, що я вам відпишу, я відписую, я хочу вам пояснити, що від цього ну, не зміниться нічого. Ви хочете, щоб був користувач, ну ми цей договір не розробляємо.
Ми хочемо.
Він розроблений постановою Кабінету міністрів.
Не пере... Ви за це не переживайте.
Ми міняти нічого не будемо.
Ми треба до кабінету міністрів, ми дійдемо туди.
То хочете, так?
Да, ви за нас переживаєте.
Нам треба
Ото просто ми вас просимо
Ви думаєте, я хочу, щоб
зареєструвати.
зареєструвати.
це був публічний договір?
Раз, два, три.
В публічному договорі в цьому жодна особа е, чи споживач, верніше, не укаже свої паспортні дані, на якій підставі я можу стягнути плату за користування водою.
Опять
Почекайте, а як, а Як...
На Не є ваші будуть тоді паспортні. От ви купили квартиру.
Опять.
Я розказую, купляє людина квартиру, вона ніде не реєструється в водоканалі. Дуже багато випадків. Далі не користується вона цею, вона користується водою, вона вже набрала 6, 8, 12 тисяч за воду долгів.
Так. Так.
А туди вона не прийшла, не зареєструвалася. На кого я маю подати? Я подаю, оказується, все, людина, це не цей власник, не той власник, що далі?
Почекайте, а
Ну, і що?
Для чого?
як це ваші люди не йдуть, не перевіряють? Ваші ж люди ходять, перевіряють по адресах.
Того я то ходять, то що вони реєструють вас як
На
Ну як це?
споживача нового?
Євпротомах скільки, скільки ходять?
Ну а як це?
Ну, того, що не реєструють.
Двері не відкривають, на
Людина купляє
Почекайте.
подвір'я не пускають.
квартиру і на себе не оформляє воду.
Ну ви ж це прекрасно знаєте, правильно? Не
Почекайте, у вас.
Ви розумієте?
платять за воду. От я відки знаю, ви платите, ви
Слухайте, ну так не може бути.
Може
Ну
нормально, я
Ну не може
бути, дуже
тепер у вас директор
бути, у вас є
багато
пішов, подивився, ми
якийсь нюанс.
випадків.
заплатили е, в минулому році.
Дуже багато випадків, що люди взагалі
Ну, ви знаєте
Там 200
там не ті
що?
гривень, 200 гривень якийсь борг, він каже, а чого ви не платите?
живуть, не ті користуються, квартиранти виїхали, не
А чого ви так довго не платили?
А ви, а ви впевнені, що ці всі люди заплатили за воду, що підписались?
пускають. Дуже багато, що не пускають.
От як мені подивитися, вони заплатили, от і як
При
Слухайте, не морочте
мені?
чому тут заплатили?
голову.
Це обсуждається не ці моменти.
Ми зараз Я можу не согласна з тим, що був цей договір.
А до...
Понімаєте?
Та ми не
Ну, ну.
Його був, то далі що?
проти договора. Дивіться, ми не проти договора. Ми проти того, що йде односторонній договір.
Ну бо він так має
Якщо ви
Він не має
бути.
послухайте мене,
бути.
То відкрите законодавство, там
почекайте, почекайте,
Я знаю
вказано про те, що договір має бути публічний, шляхом приєднання.
послухайте мене. Якщо дивіться, директор сидить на своїй посаді, він приглашає,
За бажанням спо- Да,
Та ви друг друга не чуєте.
послухайте мене, що я вас говорю.
ні, ви- я до- не то говорила. За, за бажанням, ви хочете письмовий?
Я почала, а ви перебили. А ви перебили.
Пожалуйста.
Хорошо, то ви давайте візьмемо той
Ну,
Ви вже говорите 30 разів.
договір. Почекайте.
30 разів і ви говорите.
Договір сідає, і це треба разом сісти.
Це ж договір.
А як же
Правильно,
Та
громада?
от, громада
це ж від,
А ви
приходить.
Ну, у нього зміни не
Будь
від
будуть вноситися,
ласка.
слова договір.
просто ви його підпишете. Все, за вашу вимогу він може
Як це зміни не можуть?
Ні, ні, почекайте.
бути письмовий.
Коли лю...
Він должен
ви читали?
дивіться, ще
складений бути.
Хорошо, цей договір, дивіться, цей договір не ми придумали.
послухайте, дайте можна я скажу? Можна я скажу?
Так, ви його перечитали.
Я розумію, ми не читали.
Ви читали цей закон, що можна його міняти, не можна його міняти.
Кожен.
Це ж не ми придумали.
А чого ви не йдете?
Послухайте.
Послухайте мене, а чого ви не йдете е, на поступки до людей? Ви тут же, ви
Хорошо.
Йдем, ми йдемо, я вас сказала.
тут же користу... Ну як ви? Ну як ви йдете?
Ви ж теж користувачі, не
Ви прийшли з скандалами, зареєструйте
Дивіться,
тільки ми.
Ну,
те все.
хорошо, е, таке питання.
звісно, я так само плачу.
Якщо там не змінюються істотні умови договору, да, в принципі, можливо буде внести за бажанням кожного
Господи. Ну, якісь коригування.
Корективи.
користувача, кожного.
Кожного користувача не громади ми зміни дамо.
Я ж не громада, нема там такого питання, як громада.
Ні, дивіться,
У
А що ви будете ходити по під
ми
споживача.
хати чи збирати всю
почуйте мене уважно.
Ви
Ми
Могилю?
Да,
Давайте.
зібралися.
да,
Почекайте.
ознайомтесь, будь ласка, ви ознайомтесь спочатку.
получається так, получається так.
Ну ви ж не зберете.
Як ОБСББ має звернутися? Е, Як дивіться, як, як є частна, тобто фізична особа, яка є користувачем е, відділеного майна, це тобто, грубо говоря, просто будинки, де немає ОСББ, або о, об'єднання.
І що?
Все.
У нас же немає загальнобудинкових один, що голова ОСББ прийме.
Там тільки такі споживачі. Споживача, який називається громада, там немає.
А чому ви.
Ми ж не можемо договір зробити з громадою.
А чому? Хорошо, хорошо.
Громада звернулася з
Чому?
А тепер питання в іншому.
пропозицією. Ну, Ось на підставі цієї
Да, да.
Дивіться.
пропозиції ми б, я розкажу, розглянули би ви рішення. Якщо пот- мож, можемо там якісь зміни внести, якщо можемо, це не порушення, ми б їх внесли. Ну тоді для цих осіб, які хочуть внести ці рішення, ми би зробили цей договір письмовий і, і, і все.
Для кожного індивідуально.
Там більше би хотіло внести.
Це хорошо.
Чого? Бо ви, ви сроком.
Дуже багато.
Оцим, ви сроком оцим піджали людей.
Ну, бо такий термін згідно законодавства 30 днів.
Ви сроком? Ні. Ви правильно, а ви бачили
Вони ж не, ніхто не знав про це.
Ми
Ну як?
об'яву?
вчора дізнались і зібрали 60 підписів, ви
А хто у вас об'яви поклеїв?
Ніхто не знав.
розумієте?
А хтось заходить дуже туди і дивиться.
А чому ми маємо клеїти обяви? Ну, ну, згідно
А як це?
Маєте.
законодавства, він має бути розміщений на сайті міської ради.
Хорошо, бабушка живе.
Я розумію, що
Послухайте мене, бабушка не
Так.
бабушка живе.
одна живе.
В неї немає інтернету.
А вона не може це
Вона не
То в неї є
побачити.
бачить.
У мене хоч і є
сусід,
Які
інтернет, я
є
сусіди? Ну що ви
теж його не
внуки,
говорите?
бачу.
Ну про що ви
ще хтось.
Що ви говорите?
говорите? Ви себе чуєте?
Яким ви временем ви живете?
Ну слухайте, якщо вона не може цей договір побачити, ні, я вам скажу, якщо вона
Сусід. А, то значить бабушка має вступати в то, що
Дивіться, ми вчора, с- ми вчора спілкувалися людей 200, так?
хоче його побачити, вона може звернутися в водоканал, я не маю нічого проти, я йому роздрукую і
Хорошо.
Почекайте.
хай
Знаєте, ви міняєте ці
Жодна людина не чула.
знайомий.
договори.
Це тільки жодна.
Звідки вона може знати?
200 людей ми
Вона
Так,
зустріли, жодна не чула про це.
Ну, а що я маю весь
Вибачте, а що ж ми можемо
Розумієте?
говорити письмо йому
зробити, як нам
Почекайте,
відправити?
треба отак
має
Ви
Ну,
бути
виставляти?
для
публічно.
Так, а зараз ми в останній, передостанній день
города це робите. Це наше.
Для людей.
побачили його, ознайомились,
Для людей.
Бачите, бачите законодавство.
зібралися 20 чоловік, ознайомились.
А зараз все на
20 людей.
80 підписало.
сайті. А як ви знаєте, які
В
Хорошо,
На четвертий рік.
рахунки у вас
останній день, тільки це
чекайте,
за газ? Так
вчорашній.
дивіться.
бабушка знає, які
От ви зараз
Почуйте.
рахунки в неї за газ. Що вона за доставку
платите за воду, да? Платите по
Так,
А як
старому
так.
це бабушка не
договору.
Так.
може знати?
Отак. А як вона?
Поки навіть ще новий договір, навіть
А як вона про воду не знає, я про газ
Чуєте,
якщо він і війде в
знаю.
вона кінець місяця і вона йде, а ні, їй приносять квитанцію.
дію, що зміниться для вас лічно згідно цього договору?
Ну от вона йде, на
У вас
А чого ви не принесли в кожний
що я говорю, хай бере,
індивідуальний лічильник,
будинок?
вона йде.
так?
Хорошо, чого ви не принесли в кожний будинок цей договір?
Ну, ви в квартирі живете, індивідуальний чи у
Ну,
А чому я
вас ОСБ, не
наприклад.
договір, він має бути на
Ні,
загальнобудинковий?
сайті розміщений,
Ну про що ви говорите?
По
все,
свій.
закону
все.
Послухайте мене, не кожна людина
загальнобудинкові повинні
Якщо
заходить на
стояти.
хоче.
сайти. Ще раз вам об'яснити.
Ну, так як наш Могилів, ми дуже прислуховуємося до
Ну, дивіться, то
Не кожен.
громади.
значить, може і не в кожної людини немає договору, може у когось є договір.
Хоча мені е, е, мене вже не
Ви мене не
У
то, що.
чуєте.
мене є
Може у
І ви не
договір.
когось є.
Куди ми відправляємо
хочете чути.
Послухайте мене уважно.
всі наші, як воно, хто нас
Що?
Дайте я вам скажу.
провирає?
А можете послухати?
Контролери?
Які контролери?
По- Покажи ці.
Що, хто що перевіряє?
Да, щас. Вот.
Антимонопольний?
Дивіться, згідно.
Антимонопольний, ми же, понімаєте?
Ми самі його до нього відправимо листа. Я вже не тільки раз уже з ним
Якщо потрібно буде.
Потому що кожного,
Але на даний момент
спілкуюся.
дивіться, кожного року ми таку пачку документів ми відправляємо на антимонополку, і вони нам
Ми самі це зробимо.
ми вам допоможемо.
дають. Вот.
Звісно, тому що
Хорошо.
Що ви співпрацюєте з
да.
От дивіться, я дайте що
людьми? Чого? З громадою. Ну ось співпрацюйте.
Ми ж у вас побачили це і прийшли до
Ніхто вас
Е, е, дивіться, є закон, вона виставила, так як повинно бути.
вас. Які ще проблеми, я не розумію.
Для вас лічно що міняється? Ви кожний, ви ОСББ, загальнобудинкові лічильники, хоча мене антимонополка кончає, ну по цьому згідно закону про комерційний облік. Ну ніхто не в нас не в одному багатоповерховому будинку немає загальнобудинкових, правильно? Кожна людина, ми прислуховуємо.
Індивідуально.
Кожна людина по квартирах платить свого лічильника.
Свого.
Ну, звичайно.
Хоча голова ОСББ повинна поставити загальнобудинковий лічильник і водоканал платити по загальнобудинкових згідно комерційного закону, а ви повинні їй платити. Тобто ходити по цих лічильниках вона повинна збирати і одну суму проплачувати.
Нема комерційного закону.
Нема, нема
Нема кодекс, коми-
У нас нема кодексу
того, що.
кодекс комерційний облік.
комерційного кодексу в Україні нема.
Нема закону е, комерційного, немає.
Е, проч- Пішли, я вам.
Закону немає. Закону комерційного немає.
Мені вже Пішли до мене.
Є кодекс.
Ні, є. Е, е, ну,
Вже, вже вони прийняли вже ко- за- закону комерційного обліку.
Давайте я зареєструю.
я хоч.
Закон, все,
Ну, да, да, да.
Все, просто вже горло болить, я
Так, ну
Ви, ви не читали
зареєструю, я реєструю точно.
кричати один на
цей закон?
Ні,
Ідемте
одного нічого не дасть.
ідіть.
до мене, я вам зараз пересніму.
Комерційного, комерційного кодексу
все, хорошо,
Закон.
немає.
Ну, ну да.
пересніть, пізніше. Я ще хотіла сказати, е, згідно чого, За- йдемо.
Ну як ви ці за...
Ідіть, ідіть, я реєструю, ідіть. У вас скільки екземплярів?
е, закон житлово-комунального господарства.
Ні, ми вже один взагалі наш е, розірвали,
Хорошо.
Давайте знімаю копію.
непонятно куди.
А що, розірвалося?
Кодекс Розірвали, просто порвали на шмаття, представляєш?
Минуту, минуту, де це воно ж тут включало?
Це треба ксерокопію робити чи як?
Зараз я знімлю, почекайте.
Ви знімете, да, і вишлете нам.
А хто це? Пан директор порвав?
Копію.
Да.
Ну, а зафіксували це?
Ні, хлопці не знімали, я взагалі не розумію, чому не знімали. Так, робіть копію дасте нам.
Сторонні.
Значить, дивіться, згідно Цивільного кодексу України є стаття 220, ой, 626. Там написано, якщо у дві, двох сторін, сторін є права і обов'язки, то він не може бути одностороннім. Це порушення.
Ну,
Це порушення.
Там просто
І ми це все прописали.
я вас розумію, але ми ж його не, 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 ми ж
Ну так все, так ми і не пішли сваритися, зареєструвати і все.
А вам не треба е, змінювати, ви повинні прийняти рі...
ми, ви- ви- є багато законів, розумієте, і треба вибирати якийсь з них найважливіший.
Прийня...
Е, Мар'яна, може, не знаю, може і можна.
Найважливіше те, я ж вам ще раз почекайте, найважливіше те, що на сьогоднішній день є протиріччя навіть в сак- в самому законі. Якщо ще раз повторю, якщо є дві сторони і там є і права, і обов'язки, то це вже двостороннє.
Ну, протиріччя є. Ну не ми вирішуємо протиріччя. І поки ці протиріччя будуть вирішувати,
Ну так все, так.
Ми все прописали.
вам платити за воду потрібно коли?
Так ми, так ми
Якого числа?
Прописали.
Якого числа, якщо у
збираємося, ой, збираємося,
Слухайте, давайте.
вас немає договора?
платимо постійно.
В смислі
Чуєте?
Якого числа, до якого числа ви маєте заплатити за воду?
немає де? А от що, а, почекайте, а раніше?
Ну, ви знаєте, до якого числа?
А раніше як
А раніше?
А раніше ви знали, як до якого
було?
Ні,
числа?
А як раніше?
От для того Кабінет міністрів розробив публічний договір, щоб люди мали свої права і обов'язки, які не прийшли і не заключили письмовий договір і не знають свої права і обов'язки, розумієте це?
А ваші права обов'язки, виходить, піднімати, да, піднімати, ви тоді не питаючися, піднімаєте розцінки, не питаючися.
І наші є права і обов'язки. А чого ж не питаєтеся? Це, на це, це міська рада приймає, кого ми маємо питатися?
А як же? Кого питаєте ви? Як це міська рада приймає, що треба підняти на воду?
Е, Дивіться, приймається д- наше, боже, ціна на воду затверджується згідно рішення міської ради, не ми.
Ваша пропозиція, правильно, ваша йде пропозиція, йде в міську раду.
Вона ця пропозиція публікується. Ні, вона спочатку публікується в
Там номер треба буде записати.
Да, правильно, да, да, конечно, ми це знаємо, да, да.
офіційних джерелах, в газеті.
Потім йде що?
Розглядається громадянами, люди пишуть звернення, а ви читають всі ці, ці звернення.
Якими? Якими? Почекайте, а якими громадянами? Хто читає? Та ж ви кажете, що.
А чого ви не читаєте?
Та ж ви кажете, що не читають.
А чого ж не читаєте?
Ну ви ж кажете, не всі ж знають.
Ні, ціна, чи чого ціна, що ви не знаєте, яка ціна на воду?
Як? А як люди, хорошо, люди приходять на сесії, коли ви це все утверждаєте?
А для цього вони депутатів вибрали.
Як? Як? А я, не, я лічно не
Для цього вони вибрали.
Ну, ми не вибирали тих депутатів, які
вибирала.
Та суті навіть не в
там сидять. Це смішно
Та ми
тому.
А хто ж їх вибрав?
повір, ми не прийшли
Що
Суть не в тому.
слухайте, послухайте мене.
вони самі прийшли?
Е, Ми,
Ну, ми точно їх не вибирали.
Суть не в тому.
ну, є такі, що й самі прийшли, дуже багато.
Звертати самі в антимонопольний
А як це все зроблено?
29 березня 2023 року е, Могилів-Подільський водоканал реєструємо е, звернення від громадян про е, е,
комітет. Нічого страшного немає.
Так, будь
Ні, ми
ре- ре-
ласка, тільки без зйомки, вам зйом на зйомку, на запис ніхто е, не буде
реєструємо. Він,
ми маємо право.
вас
він е, сні...
Ми маємо право.
Слухайте, ви свої права, або я не буду реєструвати взагалі.
34 стаття Конституції.
Просто. Я вам пона- хочу, щоб вже не було цього кіпіша цього базара, бо, понімаєте, мені вже просто я не знаю, як з вами
Е, продиктує на це.
Дивіться, я, я маю право по 34 статті Конституції.
говорити. Я вам говорю то саме. Та й слухайте своїми правами, ну чесно, ну.
Дивіться, коли
А як? Ми захищаємо, це Конституція.
ну все, ми захищаємо
Найвищий закон.
Ну то, будь ласка, ну звертайтеся, зверніть до Кабінету міністрів, хай вам що
свої права.
Ми звернемося і в
там
Звичайно. І в антимонополію звернемося, і в Кабінет міністрів, Боже, кого не треба тільки.
антимонополії, і везде. Ми ж для вас це робимо, як ви не розумієте, для наших дітей.